Усім привіт! Не так давно на моєму каналі я опублікував відео з оглядом трансформатора гальванічної розв'язки. Він допомагає працювати котлу від зарядної станції, ну або від генератора. Кому цікаво, посилання на те відео я додам в описі до цього. Так от, один з глядачів в коментарях поділився посиланням на O L X оголошення, де можна придбати так званий адаптер для котла, який являє собою звичайний двійник із певними модифікаціями. Глядача цікавило, як працює цей адаптер та чи безпечно ним користуватись. Тож я вирішив придбати його і детальніше розібратися в цій темі. Хочу підкреслити, що я не професійний електрик і всі мої знання в цій області на рівні любителя. Тому, якщо ви зауважили, що я десь помиляюсь і говорю щось не так, то прохання мене поправити і написати в коментарях, як правильно. Отже, я зробив замовлення цього адаптера на O L X, посилання на оголошення я також залишу в описі під відео. А зараз давайте подивимось випробування в реальних умовах. Так, будемо пробувати, що це за такий адаптер. На вигляд звичайний двійник. Пробуємо підключати котел. Так, і спостерігаємо. Є. З першого, по-, з першого разу полум'я загорілось і працює. Станція підключена до розетки. Я можу, в принципі, навіть витягнути її. Це на випадок, якщо ви думаєте, що вона нуль бере з, з розетки, з мережі. Але навіть без підключення до розетки все працює ідеально. Так, тепер, якщо би я... Зараз ми виключимо. Якщо би я включив іншою стороною, то, можливо, воно не буде працювати, хоча в цьому не впевнений. Включаємо.
Працює навіть так, тобто немає різниці, в яку сторону розетка включена. Тест пройдено. Так, а тепер давайте подивимося, що саме заховали всередині цього двійника і чому воно заставляє котел працювати. Все, що ми тут бачимо, це резистор, який зі землі під'єднаний до одної, одного із контактів. Ось і все. Нічого тут такого специфічного немає. Кому цікаво, який резистор, є маркування. Це, напевно, найдешевше рішення того, як заставити котел працювати. Єдине питання, чи цей двійник працює у всіх випадках. Чи у всіх він буде працювати. І ще одна річ, яку я помітив, це те, що на цій вилці немає контактів заземлення. Тобто сам двійник він із контактами заземлення, а тут вони виробником прибрані. Також в мене запитували, чи це безпечно. Зараз я спробую описати своїми словами, як загалом працює котел і система контролю полум'я. Я не претендую на стовідсоткову точність, але це має дати вам загальне розуміння, як це працює. Значить, що в нас є? Ми маємо котел умовний. Ось труба йде газова, і вона під'єднана до, якщо це квартира, до стояка, який йде між поверхами, якщо це приватний будинок, то на двір вона виходить. Також котел під'єднаний до батарей трубою, в якій протікає вода. Ця вода є провідником струму. Всередині котла знаходиться газовий розсікач, це те, звідки буде виходити газ. І також там є так званий іонізаційний електрод. Є в нас вилка, якою ми будемо підключати котел до живлення, і відповідно з вилки до котла йде шнур, в якому є, по суті, три дроти, три контакти. Один з контактів йде на ось цей іонізаційний електрод, а другий під'єднаний до цього газового розсікача. І контакти заземлення, який під'єднаний до корпуса котла. За нормальних умов в нас є розеточка, звичайна міська розетка, до якої ми підключаємо нашу вилку. Підключення в нас є таким, грубо кажучи, чином. Один контакт сюди, другий контакт сюди. Тут в нас в розеточці фаза, тут у нас нуль. Коли в нас запалюється полум'я, що відбувається? Струм з фази проходить цим контактом на іонізаційний електрод. Тут якраз відбувається і уся магія. Коли полум'я запалюється, воно створює іонізаційний струм між ось цим іонізаційним електродом і ось цим розсікачем. Тобто полум'я проводить струм, і контролер розуміє, що полум'я коли є, тут протікає струм, по суті, і повертається назад на нульовий дріт, і струм повертається назад е- в розетку. Коли полум'я згасає, відповідно, тут вже струм не протікає, і контролер розуміє, що немає вогню, він перекриває подачу газу. Тепер розглянемо варіант, коли ми підключаємо котел до зарядної станції. Умовно кажучи, в нас є станція якась Bluetti, так? І як ми знаємо, на обох контактах розетки в нас є дві фази. Тобто ми знову ж таки підключаємо ось таким чином. Тут у нас фаза і тут у нас також фаза. При такому підключенні що відбувається? Струм з фази йде цим дротом на іонізаційний електрод, починає запалюватись полум'я, але оскільки так само тут є фаза, то струм з електроду не протікає через полум'я на розсікач. Відповідно, контролер не бачить цього потоку струму і він вимикає полум'я. Тепер давайте розберемось, як саме адаптер вирішує цю проблему. Грубо кажучи, адаптер – це та сама розетка з певною модифікацією. Цією модифікацією служить те, що в нас є резистор, який з'єднує один із контактів із контактом заземлення. Що при цьому всьому відбувається? Ми включаємо адаптер в станцію. Тут у нас є фаза і фаза. Після цього ми підключаємо вилку котла до адаптера. Ось таким чином. І ось цей контакт заземлення підключений до цього контакту. Що при цьому відбувається? Відбувається те, що одна із фаз з е, зарядної станції через резистор, але зі значно меншою силою струму, потрапляє на контакт заземлення, який підключений до корпусу котла, звідси розходиться по батареях і по газових трубах. І коли запалюється полум'я котла, відбувається наступне. Струм по цьому фазному дроту йде на електрод, і тут він вже протікає через полум'я на цей газовий розсікач, може повертатися назад по цьому дроту, тому що він, знову ж таки, через резистор має шлях на батареї і труби. Цього достатньо, щоб тут контролер бачив потік струму і розумів, що полум'я є. Таким чином ми допомагаємо котлу працювати, і його система контролю полум'я буде працювати коректно, тому що цей потік струму до розсікача буде відбуватися лише за умови, коли дійсно є полум'я. Але тут є один ось негативний, скажімо так, момент. Це те, що ми подаємо на батареї, на труби малий струм. І безпека використання цього всього рішення напряму залежить від ось цього резистора. Тобто, скільки саме струму він буде назад віддавати на батареї, на труби, і чи буде цей струм небезпечним для людей, які можуть торкнутися цих предметів. Виробник, так би мовити, гарантує, що резистор підібраний правильно і ніяких проблем тут не повинно бути, рішення є повністю безпечним до використання. Але зараз, володіючи усією інформацією, ви для себе рішення робіть самі, я тут нічого підказувати не буду. І на завершення ще, мабуть, розповім про моє спілкування з виробником цього адаптера Владом. Перш за все, хочу сказати, що у мене склалося враження, що людина дійсно знає, що робить. Також Влад розповів про недобросовісність або ж некомпетентність інших продавців та майстрів, які пропонують послуги по вирішенню цієї проблеми.
Одні за це беруть великі гроші, інші роблять щось таке, що може загрожувати життю оточуючих. Він розповів, що бувають виключення і деякі котли не хочуть працювати навіть з цим адаптером. Проте Влад підкреслив, що він завжди консультує і намагається допомогти людині, якщо котел не запрацював від адаптера одразу. Ще Влад сказав, що цей адаптер варто використовувати лише для котла і не радить його використовувати для інших побутових приладів. І традиційно в описі до цього відео я залишу також посилання на відео Влада, де він пояснює принцип роботи котла і цього адаптера. На цьому все. Пишіть коментарі, мені завжди цікаво їх читати. На все добре.